Дня. Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Луки, 16 глава, з 1 по 9 вірш. Сказав Господь таку притчу. Один чоловік був багатий і мав управителя. І на того було донесено йому, що він марнує майно його. І, покликавши його, він сказав йому: що це я чую про тебе? Дай звіт про управління твоє, бо ти не можеш більше керувати. Сказав же сам у собі управитель: що мені робити? Бо господар мій відбирає в мене управління домом. Копати не можу, просити соромлюсь. Знаю, що зробити, щоб коли я буду відставлений від управління домом, прийняли мене в доми свої. І, покликавши окремо кожного з боржників господаря